Друзі, вітаю усіх на черговому огляді. І сьогодні у мене мрія мого босоногого дитинства – це самокат від торгової марки Best Scooter. Не буду довго затягувати і одразу перейду до розпакування. Вже постачається ось в такій коробці. Звичайно, виміряємо її лінійні розміри для того, щоб можна було орієнтовно розрахувати вартість доставки. Отже, довжина 60 см, висота у найвищій точці 28 см на 15 см. Решта технічних характеристик містяться на упаковці. Я думаю, на всяк випадок покажу вам її. Можливо, комусь буде цікава саме оця технічна інформація. Маса нетто 2,4 кг. Загальна маса з упаковкою 2,85 кг. На упаковці вказаний номер моделі, колірний варіант і основні габарити. Також ви можете ознайомитися із основними технологічними характеристиками цього виробу. Виробник, як ми вже всі звикли, Китай. Отож, перейдемо до розпакування. В комплекті у нас рульова планка в пупирчатій плівці, для того, щоб не пошкодити фарбу під час транспортування. А взагалі складається з таких деталей, які зазвичай при транспортуванні рідко коли можуть поламатися чи побитися. Скоріше всього, це для того, щоб не пошкодити лакофарбове покриття. Основна дека теж в плівці. І універсальний інструмент, гранений ключ, з іншого боку викрутка. Цього достатньо для того, щоб регулювати або замінювати вузли нашого самоката.
Основні вузли і характеристики. Отже, руль обладнаний гумовими, дуже м'якими, зручними ручками. Наприклад, при падінні теж, відповідно, жодних ушкоджень самокат не отримає. Система фіксації. Бачимо ось такий паз із підпружиненою шпонкою. З іншого боку, регулювання по висоті. Хомутний зажим також регулюється, відповідно, доданим інструментом, для того, щоб регулювати силу затискання руля в рульовій планці. Також можна регулювати по висоті відповідно до необхідності. Давайте оглянемо безпосередньо саму деку. Матеріали, що використовуються для виготовлення, не містять дешевого ПВЦ пластику. Колеса виготовлені із поліуретану, достатньо м'які, великого розміру, що забезпечує безшумний, комфортний та м'який рух. Отже, діаметр колеса 11,6. Діаметр заднього колеса 7,9. Зручна і надійна система керування. Цікавий принт. Також колеса обладнані підсвіткою, що дуже подобається дітям. Під час руху супроводжується ось такою ілюмінацією. Задні колеса, відповідно, також. Потрібно відмітити достатньо якісне кріплення коліс і основних рухомих вузлів. Та й пластик відчувається на дотик міцним. Взагалі, думав, що сама дека буде набагато легша, але відчувається в руках досить вагома маса. Товщина лиття пластику деки 4 мм. Товщина лиття пластику підсилюючої планки майже 6 мм.
Дуже просто збирається, встановлюється в паз. І прикривається додатковим фланцем. Просто відхиляючи руль з боку в бік, здійснюється поворот. Все просто і зручно. Над заднім колесом встановлено ножний тормоз для того, щоб контролювати самокат під час руху. Мінімальна висота руля від підлоги 63 см. Максимальна висота руля 85 см. Товщина металу труби 1 мм. Товщина металу алюмінієвої трубки руля, вона не завальцована, майже 1,5 мм. Дека і колеса вважаються витратними матеріалами, тому конструкцією передбачена легка їхня заміна. Знову ж таки використовуючи наявний у комплекті інструмент. Довжина загальна 57 см, довжина деки 34 см, ширина деки 13,5 см, ширина ручок 26,5 см, ширина посадки коліс 23,5 см. Колеса встановлені на подвійному 608 підшипнику вказаної моделі.
Гвинт має зворотню різьбу. Гвинт затискається не за годинниковою стрілкою, а навпаки проти годинникової стрілки. Але я думаю, що у випадку чого ви не переплутаєте, на ньому є гравірування з написом Lock та Open. Саме ця модифікація самокату має назву Maxi і відрізняється від варіації Mini тим, що призначена для дітей віком старше 3 років, має дещо збільшені розміри, ну і спарене заднє колесо. У версії Mini заднє колесо лише одне. Можна зробити висновок, що максимальне навантаження, яке він зможе витримати, буде також більшим. Знайшов на декі зі зворотнього боку ось таку позначку. Максимально 60 кг. Хоча бачив в мережі відео, на якому самокат даної моделі витримував чоловіка масою близько 80 кг. Тому я вважаю запас міцності даної моделі досить великий. Такого веселого яскравого кольору. Цікавий принт. Клавіша для знімання рульової штанги. Натискаємо і виймаємо. Ну що ж, коротенькі висновки. Досить якісно зібраний із якісних деталей, має цікавий зовнішній вигляд, ну і хороше співвідношення ціни та якості. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забуваємо, як завжди, ставити пальці вгору та підписуватись на канал. До наступної зустрічі!